Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Притча про невід. Ще Ісус розповів притчу про рибалок та їхній невід. Але це також притча про Царство Небесне. Царство Небесне подібно до невода, мовив Ісус. Рибалки закидають невід у воду, і до нього потрапляють різні види риби. Коли невід наповнюється, рибалки витягують його на берег. Потім відокремлюють добру рибу від поганої. Добру рибу складають у кошики, погану ж викидають геть. Тоді Ісус сказав своїм учням: так само буде при кінці світу. Ангели відокремлять злих людей від добрих, тоді злих людей покидають у вогонь. Там буде плач і скрегіт зубів. Чи ви зрозуміли все це? Так, ми зрозуміли, відповіли учні.